Я застосував відповідний захід з приказу вище стоящого руководства, так як моя посада, моя посада, мої функціональні обов'язки не дозволяли мені цього робити.
В Октябрському суді Полтави двадцять другого квітня відбулися засідання у справі катування в СІЗО. У цьому підозрюють двох працівників установи.
Потерпілого було доставлено в відповідну палату, камеру, де останньому було вказано на те, що він повинен е, лягти на ліжко і, е, відповідно, підозрюваний здійснював фіксування його кінцівок, а саме це були руки, ноги і тулуб, діючи разом з е, під іншим підозрюваним, вказаному у кримінальному провадженні. Таким чином, е, вони фактично позбавили його можливості вільно пересуватися, по-перше. По-друге, спричинили йому моральне страждання, оскільки останній не міг здійснювати вільно власні потреби.
Моя задача була захистити дану людину, щоб вона не покінчила життя самогубством. Він був позбавлений можливості лише вільно пересуватися, і тільки з метою запобігання вчинення ним самоскалічення було вжитий такий захід.
За даними слідства, після того, як потерпілий відв'язався, його прив'язали знову.
Після того, як останнього було помічено в камері, через камери відеоспостереження про те, що він самостійно розв'язався, підозрюваний Онищук з іншим учасником кримінального провадження, Онищуком було застосовано до останнього спеціальний засіб кайданки, щоб не залишити будь-яких слідів свого злочину, нав'язували відповідні мотузки спочатку на зап'ястки потерпілому і потім вже на них вдягали кайданки і пристягували потерпілого до ліжка.
Сторона обвинувачення клопотала про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Сам підозрюваний та його адвокат просили не застосовувати його.
Я повторюсь, я хочу довести свою невинуватість. Я буду являтися на всі засідання, до слідчого, на допит. Все взагалі, нема ніяких проблем. У мене тут донька, мені не, нема чого ховатися і нема куди ховатися. І не бачу в цьому смисла навіть ховатися.
Суддя Лариса Гольник ухвалила обрати запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з носінням електронного браслету. Окремо слухали справу другого підозрюваного Дмитра Лизя, який, за його словами, працює в установі двадцять п'ять років.
Сообщили, що е, він хоче, виказує наміри скоїти самогубство. Я е, доповів керівництву, керівництво мені сказало, е, що треба обмежити його, ну я поки не буду називати фамілії.
Зафіксовано факт, що службовими особами установи виконання покарань були вчинені дії з метою приховування своєї протиправної діяльності шляхом видалення е, відео з камер відеоспостереження, які безпосередньо е, підтверджують вчинення саме ними інкримінованого кримінального правопорушення.
У внутрішніх документах слідство не знайшло інформацію про те, що хтось має право прив'язувати ув'язнених чи навіть самостійно переводити в медичну частину.
На час проведення обшуку документів законних, які б свідчили про законність переведення саме нашого потерпілого із загального режиму, назвемо це так, в режим медичної установи в камеру сто шістдесят чотири не було. Навіть на цьому етапі ми не знайшли законних документів, які свідчили про законність його переведення в медичну частину.
Я вважаю, що підзахисний діяв, не порушуючи, можливо, можливо, дещо перевищивши свої повноваження.
Якщо, якщо.
Сторони просили про такі ж запобіжні заходи. Для Дмитра Лизя також обрали цілодобовий домашній арешт. Якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.